Трамп продовжив свій тиск на Україну, схоже вважаючи, що дотискати треба саме жертву агресії. Після повідомлень про так званий мирний план С Ш А та Р Ф республіканець вирішив завдати нового удару і звернувся до українців з вимогою, від якої завмерла вся країна. Вперше за повномасштабну війну лідер С Ш А зважився на подібний крок щодо нас. Перед переглядом відео вам краще присісти. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі, а я буду розпочинати. Президент С Ш А Дональд Трамп заявив, що мир між Росією та Україною вже наближається і буде досягнутий будь-якою ціною. Окрім того, він зробив неабиякий натяк, в якому експерти побачили погрозу, сказавши, що Україні варто поквапитися із ухваленням рішенням щодо мирного плану, бо ця зима буде дуже холодною. Якщо Зеленському не подобається ця угода, С Ш А утримують свою підтримку України, сказав він, коментуючи свій мирний план і, схоже, натякаючи на зупинку військової допомоги Україні в такому разі. Трамп попередив Зеленського, що якщо не підпише договір до наступного четверга, будуть припинені поставки зброї і навіть продаж Європі та обмін розвідданими. Також Трамп нібито вважає, що всі заяви Зеленського про готовність до миру насправді блеф, пише The Times. Президент С Ш А переконаний, що впливати слід саме на українського лідера, а не на Путіна. Більше того, на його думку, Зеленський намагається виторгувати вигідніші умови, не маючи сильних аргументів, тоді як перевага нібито на боці російського президента. Якщо Зеленському щось не подобається в нашому плані, доведеться, щоб сподобалося. У нього немає карт, цитує Трампа світові видання. Тим часом видання Reuters публікує карту, на якій показано, наскільки великі території України повинна без бою передати Р Ф за вимогою Трампа. В плані Трампа Україні пропонують без опору залишити значну частину Донецької і Луганської областей, включно зі Слов'янськом і Краматорськом. Формально там має з'явитися демілітаризована зона, але фактично ці території перейдуть під контроль Росії. Також президент С Ш А підтвердив, що його адміністрація встановила кінцевий термін для того, щоб Україна погодилася на план Білого дому щодо припинення російської війни. Водночас Трамп висловив думку, що Україна може втратити свої території за короткий проміжок часу, якщо не погодиться на його план. Висловив Трамп також особисту думку щодо Росії. Він заявив, що глава Кремля Володимир Путін не хоче продовжувати війну. Відповідаючи на запитання про можливе скасування санкцій проти Росії, запроваджених його ж адміністрацією, Трамп заявив, що не планує цього робити, назвавши чинні обмеження дуже потужними. Я нічого не роблю, що стосується скасування санкцій, додав президент. Ну а Олег Жданов також прокоментував мирний план Трампа. Далі давайте послухаємо.
Я так понимаю, что Трамп еще не понимает, во что его втянули. Я сейчас объясню, какая, какая подстава зависла, не зависла, а уже для Трампа на сегодняшний день сформирована вот этим израильско-американским пострелом Виткоффом, который везде успевает. Трамп молчит, но чиновники Соединенных Штатов Америки различного уровня, в том числе из Белого дома, от имени Трампа делают заявление. Например, чиновник С Ш А, один высокопоставленный, как пишут средства массовой информации в Америке, заявил, Трамп требует от Зеленского прямо сейчас согласиться с этим мирным планом, немедленно подписать. Другие говорят, что Трамп ожидает, что Зеленский подпишет этот мирный план до двадцать седьмого ноября. Это день, День благодарения, по-моему, не двадцать седьмого ноября, типа к празднику. Вот. Будет подписание, и Трамп выйдет с заявлением, что он закончил очередную войну. Не будет даже дожидаться прекращения огня. Ну, как в секторе Газа. Оно ему, в принципе, не надо. Ему главное, что вот он выполнит или нет, это уже второстепенный вопрос. А вот то, что он организовал, это, это для него важно. Ну, а с другой стороны, такое издание и все вот, что все сейчас будет подписывать, капитуляция, ну там действительно полная, там не то, что полная капитуляция, там речь Путина в ночь на двадцать четвёртое февраля двадцать второго года, которую он произнес перед началом специальной военной, специальной военной операции, когда началось массовое вторжение российских войск. Один в один, там просто, ну, другие слова, обороты, фразы, чуть-чуть. Но смысл остался абсолютно тот же сам. Полная капитуляция нашей, нашей страны. И тогда получается, что окрыленный всеми этими победами Путин может продолжить дальнейшую экспансию и, и утереть нос всем, в первую очередь Трампу, что он добился того, чего он хотел, добился политических целей в, в, этой, в, этой, в этой войне. И, соответственно, его место на международном Олимпе номер, номер один.
Володимир Зеленський цими днями проводить багато телефонних розмов та нарад щодо мирного врегулювання війни. Зокрема, Зеленський провів годинну розмову з віце-президентом США Джей Ді Венсом та міністром сухопутних військ Дрісколом. Стараємося зробити подальший шлях достойним і дійсно ефективним для досягнення тривалого миру. Вдячний за увагу і готовність працювати разом із нами та партнерами, написав президент. Росія вже також отримала мирний план США із двадцяти восьми пунктів. Він може лягти в основу угоди з Україною, про це заявив сам Путін. Далі цитуємо. В нас цей текст є, ми отримали його за наявними каналами взаємодії з американською адміністрацією. Думаю, що його можна покласти в основу остаточного мирного врегулювання. Але предметно з нами цей текст не обговорюється, додав Путін. Окрім того, він сказав, що готовий до проведення мирних переговорів, але з умовою поступок від України. Також у Кремлі заявили, що продовження бойових дій небезпечне для Зеленського та його режиму, адже Україна продовжує втрачати території, тому домовлятися краще зараз, ніж потім. І переконати в цьому Зеленського має саме ефективна робота Збройних сил Р Ф, вважають окупанти в Кремлі. Ну а тим часом американське видання New York Post із посиланням на високопоставлених американських чиновників написало про те, що нова мирна угода отримала позитивний відгук від секретаря Ради національної безпеки та оборони України Рустема Умєрова. Сам Умєров у своїх соцмережах заперечив, що погоджував нову мирну угоду від США. Він наголосив, що сьогодні на технічному рівні триває розмова з американською делегацією в Києві. Умєров також додав, що Україна опрацьовує пропозиції партнерів в межах незмінних принципів України: суверенітет, безпека людей і справедливий мир.
Також відбулася зустріч з американською делегацією на чолі з міністром сухопутних військ США Даніелом Дрісколом. Секретар Ер Ен Бе О Умєров, начальник Генштабу Зе Ес У Андрій Гнатов, очільник ГУР МО Кирило Буданов, голова служби зовнішньої розвідки Олег Іващенко, керівник апарату Ер Ен Бе О Анатолій Баргилевич та заступник начальника ГУР МО Вадим Скібіцький. Продовжили консультації, які розпочалися вчора на рівні президента України. Говорили про підходи до відновлення справедливого миру, порядок наступних кроків та реалістичні формати подальшого діалогу. Україна уважно вивчає кожну пропозицію партнерів і чітко артикулює власну позицію. Жодних рішень поза рамками суверенітету, безпеки людей і наших червоних ліній не існує і існувати не може, написав Умєров. Ну а за словами джерела, на яке посилається видання ей еф пі, також досі залишається незрозумілим, які саме зобов'язання візьме на себе Росія в обмін на поступки, що їх Київ раніше називав рівносильними капітуляціями. Путін давно вимагає, щоб Київ відмовився від планів вступу до очолюваного США альянсу НАТО та вивів свої війська із чотирьох областей, які Москва вважає частиною Росії. Москва не дала жодних сигналів про те, що вона відмовилася від будь-якої з цих вимог, а Україна раніше заявляла, що не погодиться на них. Зеленський давно відкидає можливість передачі території Росії. Київ та західні союзники, включно зі США, закликають до негайного припинення вогню уздовж усієї лінії фронту. Але Москва відкинула це, повторюючи вимоги, які, за словами України, рівносильні її фактичній капітуляції. Раніше цього місяця міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров заявив, що передумови Москви для мирної угоди, включаючи передачу територій, жорсткі обмеження чисельності української армії та нейтралітет країни, не змінилися із того часу, як Путін виклав їх у двадцять четвертому році. Віце-президент США Джей Ді Венс заявив, що будь-який мирний план, який покликаний закінчити війну в Україні, має містити три ключові пункти. За словами американського віце-президента, будь-який мирний план має зупинити вбивства, зберігши при цьому суверенітет України, бути прийнятним як для Росії, так і для України, і максимально підвищити шанси на те, що війна не відновиться. Водночас він додав, що будь-яка критика мирної рамки, над якою працює адміністрація Трампа, або неправильно розуміє цю рамку, або спотворює найважливіші фактори про ситуацію на місцях. Віталій Шевченко, фахівець бі бі сі Моніторинг із питань Росії і України, каже, що оприлюднений план мирного врегулювання між США і Росією для України мало чим відрізняється від раніше озвучених максималістських вимог Москви. Він додає, що якщо це правда, що Вашингтон підтримує те, що фактично є списком побажань Володимира Путіна в Україні, це ще більше посилить сумніви в тому, що США є неупередженим посередником у зусиллях із припинення війни. Ну а також посилить давні побоювання в Європі щодо того, що Вашингтон намагається відсунути її на другий план, працюючи над покращенням зв'язків із Москвою. Кореспондент бі бі сі при Державному департаменті у Вашингтоні Том Бейтман каже, що Москва висувала ці вимоги раніше, і Київ розглядає їх як капітуляцію. Вашингтон нещодавно посилив свою позицію щодо Москви новими санкціями і, можливо, готується сильніше тиснути на президента Зеленського стосовно того, що він та його європейські союзники завжди вважали червоними лініями, додає він. Ну а я, глядачі, вдячна вам за те, що ви додивились цей випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. До зустрічі в наступних випусках.